Ці різдвяні праздники. І для нас є великий привілей ще раз для себе нагадати, що Ісус дійсно народився, що Він не є просто історична особа, що Він не є просто людина надзвичайної мудрості, яких час від часу дарує для нас е, земля чи планета. Ми знаємо, що кожного сторіччя, кожного тисячоліття народжуються якісь надзвичайні люди своїми певними потенціалами, які можуть струсити не тільки якоюсь малою місцевостю, а можуть струсити цілою планетою Земля. Дехто відносить так і Ісуса Христа до такої особи. І ми вже не раз з вами пересвідчувались, читаючи і Слово Боже, читаючи, досліджуючи різного роду історичні фактори, що особа Ісус – це не просто людина з надзвичайними природніми даними, а це є Богом даний чоловік, який прийшов на землю, щоб спасти нас від наших гріхів. В основу нашої проповіді я хочу покласти слова, які записані Матвія, перша голова, два останніх вірші і друга голова, перший вірш. Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона народила, і він дав йому ім'я Ісус. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім, за днів часа Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу. Особливо на другу голову перший вірш, перша частина вірша. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейському. Сьогодні ми з вами будемо мати свого роду географічно-історичний напрямок, коли ми з вами побачимо місто Вифлеєм, побачимо і зрозуміємо, чому, власне, тут народився Ісус, чому Він не народився в якомусь іншому місті, і чи то було дійсно місто Вифлеєм, і чому, власне, Вифлеєм, а не якісь інші міста, в яких в Юдеї, в Ізраїлі було надзвичайно багато, і в яких проходили надзвичайні події, тому що сам ізраїльський народ – це є надзвичайна подія. І кожен крок ізраїльського народу, як по своїй території, так на тих територіях, де він жив, знаменує собою певну дату як і пророцького напрямку, так само і історичного напрямку всієї землі, на якій ми сьогодні з вами живемо. Ми знаємо, що цього дня ми святкуємо з вами День народження Ісуса. Ще раз, як і в нашій країні, так і в країнах слав'янського походження, Нагадають люди для себе, що Христос дійсно народився. На протязі цих двох-трьох тижнів ми могли чути на різних мовах, могли бачити по телебаченню, слухати по радіо, читати в газетах різного роду новини, як люди святкують день народження Ісуса Христа. Які традиції є в різних народів, які традиції склалися і як вони відносяться до самого народження Ісуса Христа. Ми знаємо, що на цей короткий час багато людей, особливо в тих країнах, де більш серйозніше ставляться до народження Ісуса, тобто в християнських країнах, відкладають різного роду політику, відкладають говорення про війни, про те, що буде робитися в майбутньому, і люди, починаючи від найвищих в державі до найнижчих в державі, говорять про славне народження Ісуса Христа. Уже сама ця подія, що з нами є Бог, Іммануїл є з нами, Він є творець миру, і коли цих декілька тижнів люди говорять про мир, уже говорять про те, що ця особа не є проста, що це особа є послана небом, яка призначена для того, і був призначений для того, і є призначений для того, і буде призначений для того, щоб дарувати для кожного з нас мир, якого сьогодні так бракує, як вдома, як в сім'ї, як в державі, так на цілій планеті Земля. Уявіть собі Вифлеєм дві тисячі років тому. Той Вифлеєм, в якому ще не народився Ісус. Звичайно, це була ніч, ніч, яка абсолютно нічим не відрізнялася від ночей, які були перед тим, поки існувала земля і коли існував сам Вифлеєм. І він, ця ніч не буде абсолютно нічим відрізнятися від ночей, які будуть після. Абсолютно ті ж самі ночі, але коли для спостерігача, який дивився за народженням Месії, який слідкував за народженням Месії, який слідкував за тим, що Месія мусить прийти і народитися, ім'я якому є Ісус, Іммануїл, Бог є з нами, ця ніч стала надзвичайною ніччю. Чому, власне, сьогодні ми можемо чути так багато про ту славну ніч двохтисячної давності? Ми можемо бачити прекрасні полотна, на яких малярі малювали те, що вони могли собі уявити, тому що багато з них не було в місті того, цієї події, тільки певні вибрані люди були в день народження Ісуса Христа. Як людська уява нам показувала, як він народився, хто був біля нього. Ми бачимо, скільки книжок є посвячено для цієї події, скільки фільмів є зроблено, щоб розказати про цю подію. І, звичайно, ніхто не зміг би так її відобразити, цю картину, як відобразили самі анголи.
Коли небо розкрилося і всій своїй славі прославили немовлятку дитину, яка народилася у бідних вифлеємських яслах. Так, це була проста ніч. Але для тих, хто чекав Месію, для тих, хто чекає Месію, ця ніч сталася надзвичайним святом, тому що в країні надзвичайної темряві засяяло таке світло, яке уже ніхто не зміг би погасити. Світло, яке сьогодні може світити в найтемні, в найтемніших таємни, таємницях нашого серця, найтемніших закутках нашого серця. Може світити і освітити кожну особу, може розігнати найсильнішу темряву, тому що ім'я цього світла є Ісус. У вифлеємських хатах перед цією ніччю, як звичайно, мами клали своїх дітей спати. Якщо ми б десь стояли на горбку, ми могли бачити, як мерехтить світло у хатах. І ще пройшов би якийсь короткий проміжок часу, і це світло погаслось би. Прийшла тиха палестинська вифлеємська ніч. На полях пастухи запалили багаття, вони посідали, щоб через ніч стерегти свої отари. І, звичайно, вони не могли навіть собі і уявити, і сподіватися, що зараз через хвилинку станеться. І ось зараз сталося те, що тяжко собі уявити, коли розкрилося небо, і сотні-сотні анголів всій своїй славі показалися для цих пастухів, які готовилися для цієї ночі, але зустріли щось інше. Зустріли те, про що мріяли пророки, про те, що мріяла людина, щоб звільнитися від гріхів і попасти в те місце, яке було навічно втрачене багато-багато років тому, яке ми називаємо рай, вічність з нашим Богом. Власне, зараз народиться та людина, яка дарує доступ до цього місця. У Вифлеємі сталася новина. Народився той, ім'я якому Іммануїл. Вифлеєм, що в перекладі означає дім хліба. Коли ми дивимося на ті народи, які займали територію Вифлеєму, ми бачимо, багато народів були, е, володіли цим містом, кожен лишав свій відпечаток у цьому місті. Асирійці назвали це місто Вифлеєм в честь свого Бога дім хліба. Звичайно, пізніше це переноситься і в традицію ізраїльського народу. Але це не просто буде дім фізичного хліба для християн. Це буде дім хліба, який дасть життя для нашої душі.
Чи могли асирійці, які поклонялися Богу Лахму, подумати, що вони називають це місто, називаючи його домом хліба, що він дійсно стане провізією майбутнього хліба, без якого людина не зможе жити на землі? Стане майбутністю цих крилатих слів, які скаже Христос, що не хлібом єдиним буде жити людина, а словом, яке виходить із уст Божих, або словом, яке виходить із уст Ісуса, який народився у Вифлеємі в домі хліба. Це місто лежить зовсім недалеко від міста Єрусалим, лежить на висоті вісімсот рівнем, вісімсот метрів над рівнем моря. Клімат помірний. Хто був в цих місцевостях, знає, що температура влітку в Єрусалимі, а також і у місті Вифлеєм, який розташований на дуже короткій відстані, буквально п'ять-сім кілометрів місто Вифлеєм, розташоване від Єрусалиму. Температура влітку двадцять п'ять двадцять сім, деколи піднімається трошки вище, зимою чотирнадцять-сімнадцять градусів тепла. Якщо подивитися на це місто, воно потопало у виноградниках, в оливкових деревах. Місто, яке процвітало як місто е, сільського господарства. В книзі Буття, вже в першій книзі Буття, ми вже згадуємо про це місце. І, власне, патріархи нашої віри, патріархи, які закладають основу єврейського народу, а пізніше війдуть золотими літерами в історію християнства, а власне Авраам, Ісаак і Яків, вони знайдуть притулок у цьому місті Віфлеєм, яке ще тоді не називалося так. Пізніше, як ми будемо вивчати історію наших патріархів, ми побачимо, що Ревека, яка поверталася з Ісааком, яка поверталася з Яковом зі своєї мандрівки, з Падану Арамейського, уродить свого сина Вініаміна. Ці роди стануть трагічними, і вона, власне, помре в цьому місті, де її і поховають. Вифлеєм стане місцем, де знайдуть, де, на, на, де будуть змальована надзвичайна подія любові двох героїв віри, а власне Рут і Воаза. Власне, в цій картині любові зільється два народи – ізраїльський і язичний. Ми знаємо Рут, яка прийшла з моавських полів, яка належала до язичного народу, вона навіки прикріпиться до Воаза, і через три-чотири покоління в цій сім'ї народиться цар, один з найсильніших царів, ім'я якому буде Давид.
Чи могли колись Воаз і Рут подумати, які проживали у місті Вифлеємі, що через багато-багато десятків, сотень років в цьому місті народиться Спаситель світу, і що він, власне, буде брати коріння від їхньої сім'ї? Давид проголошує себе горожанином цього міста, він тут довші роки проживає. Самуїл помазує Давида, власне, на його царське служіння після того, як Саул не справився зі своїми обов'язками, він його, власне, помазує у місті, в якому в майбутньому мав народитися Ісус Христос, а, власне, Вифлеєм. Біля міста Вифлеєма Давид проводить роки своєї молодості, пізніше він тут і проживає. Багато пізніше, багато пізніше пророк Михей скаже про це місце надзвичайно цікаву історичну, історичну новину, що місто Вифлеєм стане подією народження Месії. Після того Вифлеєм десь знову розчиниться, його, про нього знову не будуть говорити, він знову загасне як одне з маленьких містечок Ізраїлю, Юдеї. І через чотириста років після періоду великого мовчання місто Вифлеєм знову вийде на перший план. Тут народиться Месія Ісус. Якщо ми з вами вивчаємо історію християнства, вивчаємо історію Євангелії, ми побачимо, що дві Євангелії конкретно говорять про це місто і говорять, де, власне, Ісус народився, підтверджуючи ті історично-пророцькі події, які були записані на сторінках Старого Заповіту. Коли ми з вами підемо трошки далі і будемо вивчати історію християнства, то ми з вами побачимо, що Єлена, мати Константина Великого, надзвичайного імператора свого часу, який узаконив християнство, вона на місці Віфлеєму, де мусив би народитися Ісус, чи де родився Ісус, вона закладе одну з найбільших церков свого часу, яка простоїть і по сьогоднішній день. Хто міг бути у місті Вифлеємі, хто міг зайти до цієї церкви, яка багато разів розрушалася, пізніше знову відновлювалася. По традиції тут є ясла, по традиції тут є та печера в самому підземеллі цієї церкви, де ніби народився сам Ісус. Коли ми з вами вивчаємо історію Старого Заповіту, ми побачимо, історики будуть казати, що, власне, в цій печері знаходив притулок для себе Давид, коли він ховався від свого ворога. Також ми будемо читати, що Воаз і Рут також знаходили для себе тут місце пристановища. І що дуже цікаво, десь приблизно триста п'ятдесят-чотириста років по Різдву Христовому один із вчених свого часу богословів латинської епохи, а власне Єроам, в цьому місці проводить тридцять років свого життя, і в цьому місці він перекладає Біблію, на латинську мову, сучасну мову свого часу. Він збирає матеріали як Старого Заповіту, так і Нового Заповіту, об'єднує їх в одну книгу і на латинській мові дає повний переклад Біблії, яку ми сьогодні з вами можемо читати, яка називається Вульгатою. Чи міг хтось подумати, що, власне, місто Віфлеєм стане місце народженням великого Месії? Якщо ми з вами вивчаємо історію і географію великих міст саме цієї місцевості, ми побачимо, що недалеко від міста, від міста Віфлеєм лежало місто Гіброн. Це місто, де провели свою старість патріархи нашої віри Авраам, Ісаак і Яків. І, можливо, нам би здавалося, що, власне, тут мусив би народитися Месія, там, де провели свою старість патріархи нашої віри, але він там не народився. Недалеко від цього містечка лежить місто Гівон. Ми з вами всі пам'ятаємо, коли ізраїльтяни завойовували землі, і Ісус Навин, як великий полководець, вів свій ізраїльський народ, він зробив те, що ніколи перед ним не робила людина. Він зупиняє сонце. Чи могла би людина собі подумати, що хтось із людей, живучих на землі, може сказати до сонця, і сонце може зупинитися, щоб дати світло для ізраїльського народу бити тих ворогів, які стояли під, перед ізраїльтянами? І, звичайно, десь хтось би міг подумати, якщо тут зупинилося сонце, якщо тут була зроблена Богом така надзвичайна подія, тому що не Ісус Навин зупинив це сонце, а Бог, по словах Ісуса Навина, зробив це, хтось би міг сказати, чому, власне, не тут родився Месія, майбутній Спаситель світу. Хтось би міг би сказати і про інше місце. Якщо ми з вами вивчаємо місто Сохо, яке зовсім поруч лежить біля цього невеличкого міста Вифлеєм, де, власне, Давид сокрушає голову Голіафа. Це надзвичайна подія, яка впевнила ізраїльський народ, що з ними є Бог, і навіть такі велетні, як Голіаф, не можуть стояти перед невеликими людьми, такими як Давид. Але людина, яка є сповнена сили Божої і в руках якої є надзвичайне повеління Господнє, сила Господня. Це дало впевненість для цілого ізраїльського народу не тільки, що Голіаф ліг, але в дальнішому мати впевненість своєму лідері, через якого на протязі багатьох років Господь давав перемогу для свого народу. І такого великого лідера, як Давид, історія ізраїльського народу більше не буде пам'ятати. Хіба буде виражене ще один раз це в лиці Ісуса Христа, який має вдруге прийти на землю. Єрусалим. Місто, яке постійно оспівувалося, місто, яке постійно руйнувалося, місто, яке постійно відновлювалося, яке всього-навсього лежить приблизно сім кілометрів на північ, на південь від е, міста Віфлеєма.
Нам би здавалося, що тут мусив би народитися майбутній Спаситель світу. Місто, яким всі хотіли володіти, яке стає місцем роздорів багатьох народів. Але і тут Христос не родився. По пророчих словах. Він народжується, власне, у тому місці, яке було предсказане, яке також мало свої певні історичні підйоми і мало надзвичайно великі падіння, як перед Богом, так і в історії. Тут народжується Месія Христос. Сьогодні це місто є відоме для всіх людей. Сьогодні ми можемо говорити про Москву, можемо говорити про Київ, можемо говорити про Нью-Йорк, можемо говорити про Рим, можемо з вами говорити про Токіо. І коли ми з вами говоримо про Віфлеєм, відразу краса цих великих міст відходить на другий план. І це маленьке місто, яке вже існує на протязі багатьох тисячоліть, відразу в нашій уяві стає як колискова нашого Ісуса. Там, де народився твій і мій Спаситель. Міста, ці, міста цілої епохи, міста всіх, цілі міста, які є сьогодні, вони затьмарюються славою цього маленького містечка, тому що там народився твій і мій Спаситель. Сьогодні питання перед кожним з нас, до кожного з нас. Чи сьогодні Христос народився в твоєму серці? Чи сьогодні Христос живе в твоєму серці? Чи сьогодні Він керує твоїм життям? Сьогодні ти живеш в світі, який є прекрасним. Світ, який диктує для багатьох людей свої умови. Але чи ти, як християнин, сьогодні можеш сказати, що я живу однією умовою, своїм Ісусом, який живе в моєму серці і який є ціллю мого життя? Сьогодні є добрий час, добра нагода бути зі своїм Христом, що Він жив в нашому житті, що Він керував нашим життям. І не тільки сказати «Христос народився», але дійсно розуміти, що Він народився і живе в моєму житті. Зараз ми встанемо, будемо молитися. І ще раз попросимо благословіння і подякуємо Йому за те благословіння, яке Він і зливає на нас кожного дня, і своїм славним народженням, і пізніше своїм славним воскресінням. Будемо молитися.